Всім привіт! Сьогодні відео незвичного для вас і для мене ракурса, але так як каталог номер вісім уже закінчився, а я отримала ще одне замовлення, не буду детально розказувати про акції, так як вони вже закінчилися, просто покажу те, що замовляють у мене клієнти, тому що це замовлення у мене суто для клієнтів і вже спішу показати вам, бо дещо навіть вже роздала. Замовляють для ванної кімнати для миття. Для цвілі я собі купила про запас, бо ви бачили, що в мене закінчився класний засіб, іде зима, тому взяла ще поки була класна ціна. Для плям теж я користуюся, а це по моїй рекомендації замовила у мене клієнточка. Три бальзама, а три вже забрали. Ось такий був урожайний у мене каталог на бальзами. Ще собі замовила, я вже вам казала, що я полюбляю отакі двохфазні міцелярку. Отак вона виглядає, її потрібно збовтувати і потім наносити. Вона змішується, я не буду довго бовтати, змішується і потім ми нею користуємося. Цікаво спробувати нашу міцелярку двохфазну таку. Знаю взагалі, що вони дуже-дуже класні, тому що гарно знімають макіяж водостійкий і при цьому є там маселко, оце те, що піднімається вгору, і воно гарно доглядає за очками, не пересушує. Ще засіб один для суглобів. Теж і я користуюся, і часто мої клієнти замовляють це для клієнта цього разу. Ще взяла собі, вже бачу, трішки вже мало лишилося цього крему, поки була акційна ціна. Я вам показувала в каталозі, що акційна ціна на крем для очок з роликом. Це відбілюючий, дуже класно, мені подобається, тому взяла вже собі про запас, поки була акційна ціна. В кінці каталога нам дали, були вітамін Д три по акції, тому я теж собі дві упаковочки взяла. Ну і на останній сторіночці був ботокс, ще не користувалася, але взяла, спробую, уже ніби трішки погода наладюється, буде більш прохолодно, можна буде ходити з розпущеним волоссям і хочу, щоб волосся було рівне, а не пухнасте.
Для цього процедурка. А як воно буде на моєму волосі, звичайно, що вам буду розказувати і в пустих баночках, і на сторінках інстаграму. Слідкуйте, підписуйтесь, хто ще не підписаний. Якщо ви дивитеся на YouTube це відео, то внизу буде посилання на мій інстаграм. Всім гарного, мирного дня. Пока-пока.